Сьогодні наш тато працює після обіду. До обіду він гуляє із сином в парку, а я навожу порядки в квартирі. Уже поприбирала, попилисосила, помила все на кухні і тепер хочу витягнути оцю всю пластмасу з шафи. От, попилисосити, там також килимове покриття. Витягнути одяг. Ні, одяг, мабуть, витягувати не буду, тому що ми сьогодні хочемо розвішати нарешті такі полиці, які нам дісталися безплатно від американців. Я, до речі, показувала їх раніше і зараз покажу. Покажу кусочок себе у брудному дзеркалі. Ось такі полиці. Вони були скріплені і була така вертикальна стійка. Я їх роз'єднала, відкрутила болтики. І тепер у нас таких три індивідуальних полиці. Саме їх я хочу розвішати там в шафі. Спершу будемо зберігати от оці іграшки, а потім, мабуть, уже коли назбирається у нас багато одягу, будемо там зберігати одяг. Бо нижню білизну, шкарпетки ми от там зберігаємо, в тому комоді. А ще ми хочемо сьогодні повісити отого зайчика, якого я привезла з України. Отуди на стіну. Отуди. Отуди. Я вже все витягнула з шафи і поскладала вздовж стіни. Потім, коли прикріпимо полиці, я все назад поскладаю. Не хочу, щоб пилилося все на них. Вже прикріпили полиці, три штуки. Тут я вже поприбирала. Зараз розвішаю одяг, дещо перескладаю. А он що твориться у мене в спальні. Повитягувала валізи. Ми там зберігаємо, до речі, зимовий одяг. Зараз я все назад позапихаю. Менше більш навела тут порядок. Полиці заклала такими легкими іграшками. Дещо з іграшок поламаних я викинула. От, залишила тільки те, чим він бавиться. Ще в тій коробці є такі іграшки, якими він дуже рідко бавиться, але хай будуть. От. Так що одяг розвісила, деякі речі заховала, з яких Тимко вже виріс. І потрібні нам ще вішачки отакі, тому що недостатньо нам їх. От. Тут такий куточок дитини, трішки мого одягу висить. І тут ще мій одяг висить. Тут чоловіка. Одягу в нас небагато. Там в куточку зимовий одяг, який не влізся в валізи, і он там всякі худі чоловіка, які він не носить зараз.
І ще в валізах є зимовий одяг. От з тими трьома валізами ми сюди приїхали. Одягу вже назбиралося. А картину ми не встигли повісити сьогодні. Чоловік збирається на роботу, це вже наступного дня. От менше більш я впорядкувала все в шафі, але це ненадовго, дитина почне знов тягати ті іграшки в залу, хоч там ще є всякі його Hot Wheels. От, як би я не боролася з цією пластмасою, все рівно її багато. У нас сьогодні було генеральне прибирання. Я все повимивала, попилососила. Зараз у нас дощ за вікном. Ми хотіли погуляти, але куди? Хіба після дощу підемо трішечки пройдемося, Тимко по калюжах пострибає. Я от зробила собі чай з м'яти. Люблю перед сном пити чай з м'яти. От, соняшник себе сьогодні вже краще почуває. Листочки такі вже більш живі. А ось цю квіточку Тимко мені сьогодні зірвав на вулиці, коли гуляв з татом. А це торшер, який нам дістався разом з тими полицями, які ми сьогодні вішали. От, люблю, до речі, отам сісти в куточку і читати книги. У мене їх тільки дві тут. Взяла цитати Любомира Гузара, а і Кузьму взяла в дорогу. А в Україні у мене залишилась дуже велика бібліотека, яку я поскладала в коробки, щоб вони пилюкою не осіли. Потім будемо дивитися, що з ними робити, чи будуть так зберігатися в коробках, поки ми тут, чи будуть рідні відправляти нам сюди їх. Я без книг не можу, я люблю читати, я філолог. От. І дуже сумую за своєю бібліотекою. У мене там, до речі, колекція дуже старих книг. Я купляла у Львові на барахолках. У мене є книги, яким по сто років в Україні. Це здебільшого українські класики, це Шевченко, Франко і інші. Накрутила я таку велетенську каструлю голубців. Ось. Вони вже на маленькому вогні готуються. Там така томатно-вершкова заливка. Ага, забула додати лавровий лист. Зараз докину. І є у мене ось такий перчик кольоровий, маленький. Стала і думаю, фаршировані перці у мене ніхто не їсть, тільки я. А для себе якось так ліньки готувати. І не хочеться, щоб перці пропали. Нафарширувала я перчики. Не вистачило мені буквально декілька штук, щоб була така повна каструлька невеличка. А голубці киплять.
Аж підскакують. Так, ми сьогодні з Тимком гуляємо в комплексі біля річки. Але недовго, бо страшна жара, хоч похмуро. О, і як завжди, оленята. Там в кущах бачу ще є. Вони переходять от річку, дорогу і біля наших вікон пасуться. Привіт! Басейн у нас закритий, бо його очищають. Залили якусь хімію. Ось тіні. Заодно поповнимо нашу картку для прання. Раз ми тут крутимося. А там мама із каченятами сидить. Он, он там. А ще Тимко навчився малювати гарно геометричні фігури. Он дивіться, який гарний прямокутник. Ще він вміє ромбики малювати, трикутники. Так, Тім, писати тато, мама, баба. Там е, пташка, на... Та, пташка нападала на білку. Білка втекла. Наткнулися, як завжди, на наших сусідів. Геть не бояться. Стали, подивилися на мене. І от гуляють собі. І рогаті, бачу, є. О, ще одні сусіди плавають. О, там такий гарний місяць. Он. Повертаючись з Тимком з вулиці, ми перевірили пошту, і там був рахунок за електроенергію. Зараз відкрию і подивимося, скільки нам треба заплатити. Чесно кажучи, я думала, рахунок буде значно вищий, тому що у нас були такі спекотні дні, і кондиціонер прям працював цілодобово. Аж лячно було відкривати той конверт.